Всім привіт! Ми сьогодні будемо дещо дуже цікаве робити. Тут ми напишемо літо і зробимо кавунчики. Ось це буде наша заготова для першого кавунчика. Треба його покрутити, щоб був кружечок. Коли у нас виходить щось ось таке, то кладемо його і надушуємо. Коли у нас вже трохи приплюснутий, то нам треба його іще трохи приплюснути, але не засильно, щоб вийшло щось ось таке. Тепер беремо трохи цього кольору і ось так його качаємо, щоб він був довгою темною сосискою, щоб нам на весь кавунчик хватило. Коли у нас виходить щось ось таке, то ми дивимося. Еге. І тепер беремо і відрізаємо. Потім переклеюємо до нашої основи типу кавунчика. І тепер знову беремо, відрізаємо і. Ой, у мене тут трохи поламалось. Це можна прикріпити назад. Тепер ми качаємо. Мабуть, трохи худіше. Так, я маю тут відрізати чуть-чуть. Окей. У нас виходить щось ось таке. Тепер ми його беремо і просто придушуємо. Тепер у нас на одному боку є кавунчик. Але це ще зарано, щоб писати літо. Ну, коли ми вже тут верхушку закінчимо, тоді вже можна. І крутимо, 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 крутимо шарик, придушуємо і так повторяємо. У нас тут залишились, бачите? Раз, два, три. Три кутки. І так ми повторюємо. Тепер уже робимо останній кавунчик, приклеюємо. Я зробила собі іншу тактику, бо так зручніше.
Тому теж раджу спробувати. Придушуємо одну полосочку і другу. Коли у нас вже вийшло, то треба піти за маркером. Коли у нас вже є маркери, то можна і ми вже і розмальовувати. Якого в нас буде кольору напис? Мабуть, жовтого, як сонечко. З великої, звичайно, пишемо. Літо. Зна... Три знаки оклику. Для дітей це найкраще, найкраща пора року, тому що тоді у них дев'яносто днів відпочинку. Ну, скільки я нарахувала. Зробимо тут красиве сонечко. Добре. А, майже зроблено. І ще от сюди. Добре. Тепер закриваємо маркер, щоб він не висох, тому що це буде погано. Якщо у когось є коричневий, то нам треба коричневий. Це будуть грядки. Я найбільш люблю, коли з нього так просто вистає. Це і ти можеш далі малювати. Нам треба дістати з маркера трохи фарби. І зараз ми зробимо так, якби це був справжній рядок. Якщо тут уже йде про кавуни, ну то знаєте що, то намалюємо тут грядки кавунів. Я буду поки що розмальовувати. Просто екстра. Коли ми вже майже домалювали, то я зараз вам буду показувати, як треба малювати кавуни. Коли ми вже закінчили, то беремо зелений, як наші кавунчики. Тепер робимо щось ось таке. Ну, тобто накачуємо собі фарбу і в цих ямках робимо щось кругленьке. Кружочок.
Коли в нас виходить ось такий кружочок, то це дуже добре. Зараз ми понамальовуємо іще кружочки. Не питайте, для чого мені ліва рука, щоб підтримувати. О, зараз ми вже закінчуємо. А, о. Тепер ми домальовуємо іще кавунчики до самого кінця. Ну, а що це за грядки кавунців, там, де нема кавунів, кавунців. Я часом просто на них кажу кавунці, бо це мило і смішно. Понамальовуємо їм теж хвостики. Окей, коли у нас вже в них є хвостики, то час на чорного маркера. Якщо в когось нема, ну то можна використати, як у мене нема. Тому можна використати коричневий, це теж буде виглядати реалістично. Коли ми починаємо, то це трохи виглядає дивно. Хоча я сама не знаю, чому я вибрала коричневий, мабуть, тому що в мене немає чорного. Ну, це ж логічно. Я, ну, в мене має бути чорний, але я не знаю де. Під самий кінець будемо додавати тіні, я вам розказала секрет. Про тіні вже. <laughs> Так. У нас вже майже все готово. Там, де у вас менше кавунчики, то можна тільки дві лінії. Саме кінець будемо додавати біле, щоб було красиво. Тут трохи додамо, тут щось додамо, ось тут, ось тут. Не хочете, я просто, ну, не знаю, як використовувати білий, тому я його просто повсюди, де хочу, так і роблю якісь стрілочки і так далі. Я не професіонал в малюванні, тому я просто, ну, роблю щось таке. І на цьому у нас кінець. У нас гарне сонечко. І у нас ось така от картинка. І дякую за те, що поставила мені лайка і підписались. Всім па-па!